Хурма. Кількість калорій п'ятдесят вісім і дві десятих. Глікемічний індекс сорок п'ять п'ятдесят одиниць. Кількість вуглеводнів тринадцять, вітаміни В п'ять, В шість, С, Е, бета-каротин та лютеїн. Незабаром зима, а отже, почнеться сезон такого красивого, смачного та корисного е, е, фрукту, як хурма. <clears throat> От тільки в слові, от тільки в слові корисний треба все ж поставити знак питання. А чи справді такого корисного? Особливо для людей, які мають таке захворювання, як діабет. І отут застереження справді суттєве. Але давайте розбиратись по всьому за порядком. Вітаю, товариство! Ви на каналі Харчування для діабетиків. Тут ми говоримо про те, які продукти бажано їсти при такому захворюванні, яких продуктів бажано уникати, а яких взагалі навіть не торкатись. І пам'ятайте, діабет – це хвороба складна, однак з ним можна жити. Головне – притримуватись певних заходів, серед яких харчування – одне з найважливіших. Мене ж звати Олександр, і принагідно закликаю підписатись на мій канал, поділитись своїми спостереженнями, задати питання. Це допомагає каналу розвиватись. Наша найближча мета – перша тисяча підписок. І перше, для України це все ж екзотична рослина, хоча вона росте у нас на півдні. Однак все ж це теплолюбива рослина, а її назва походить з мови фарсі, де буквально означає фінікова слива. Латинська назва роду <clears throat> Діоспирос походить з грецької та означає їжа богів. Звучить <clears throat> звабливо, однак чи так вже й корисно? Про її позитивні властивості можна справді довго говорити, тому зупинимось тільки на основних. Хурма довго зберігається на холоді та не втрачає своїх якостей. Хурма покращує і урізноманітнює фруктову частину нашого раціону взимку. До її складу входять вітаміни В п'ять, В шість, С, Е, бета-каротин та лютеїн.
Плоди хурми містять багатий набір мінеральних елементів, перш за все йод в сто, в сто грамах сорок відсотків добової норми, а також калію вісім відсотків, кальцію одинадцять з половиною відсотків, заліза тринадцять і дев'ять десятих відсотка, марганцю сімнадцять і вісім десятих відсотка, хрому п'ятнадцять і вісім десятих відсотка добової норми в ста, ста грамах. Плоди хурми багаті також клітковиною і пектином та не містять крохмаль. Цікаво, що пектину в ста грам ягоди стільки ж, скільки в яблуках – нуль і п'ять десятих до одного грама. Що особливо важливо, за рахунок вмісту у складі цілого ряду натуральних антиоксидантів була відзначена здатність хурми впливати на процеси перекисного окислення <clears throat> ліпідів, знижуючи ризики, пов'язані з погіршенням когнітивних функцій за наявності цукрового діабету другого типу. Здавалось би, взагалі чудово, але не поспішаймо з висновками та до магазину за хурмою. Тут не все так однозначно. І ось тут починається найважливіше. Найперше, ця ягода має порівняно високий глікемічний індекс сорок п'ять п'ятдесят одиниць в ста грамах продукту, п'ятнадцять-шістнадцять грам глюкози та фруктози. Тому, якщо маєте проблеми з діабетом, щитовидкою, ожирінням чи стежите за вагою, з хурмою слід поводитись дуже обережно. Що стосується <clears throat> профілю вуглеводнів, то третина припадає на глюкозу, третина на фруктозу, а частина, що залишилася, на сахарозу та інші. Вміст клітковини становить близько трьох, від трьох до п'яти грам, вміст жирів і білків менше одного грама у кожному випадку. Також хурма доволі калорійна, залежно від вмісту вуглеводнів може бути від двохсот дев'яноста до п'ятисот тридцяти кілокалорій на сто грам. Хурма має в'язкий смак, оскільки у ній присутній танін, який має дубильні властивості. Він також є у чаї. Танін уповільнює моторику кишківника, тому у разі схильності до закрепів потрібно вживати плід, який вже достиг. Разом з тим танін зменшує дію важких металів та токсинів. Опубліковане в дві тисячі дев'ятому році дослідження на мишах з наявністю діабету показало, що щоденне вживання екстракту хурми протягом місяця показало потенціал зниження рівня глюкози в крові на цифри близько двадцяти п'яти — тридцяти трьох відсотків, тобто майже на третину. Крім зниження рівня цукру в крові, які вже які вживали екстракт хурми лабораторні тварини, показали помітне зменшення рівня поганого холестерину та тригліцеридів у крові. У записці пояснення вчені припускають, що досягнутий ефект може пояснюватися наявністю в складі хурми натуральних антиоксидантів. Дослідження на тваринах показують, що вживання сиропу хурми призводить до меншого підвищення рівня цукру в крові порівняно з вживанням чистого цукру, кленового сиропу та меду, маючи на увазі порівняння порцій з однаковою кількістю вуглеводнів. Однак важливо відзначити, що вміст вуглеводнів у складі хурми вищий, ніж кількість вуглеводнів в інших популярних фруктах, наприклад, у яблуках, грушах, персиках та апельсинах. Тобто хурма сильніше підвищуватиме глюкозу в крові, ніж вище згадані фрукти. І на завершення, ця стаття не є медичною рекомендацією і створена винятково з ознайомчою метою. Підписуйтесь на мій канал. Дякую.